Привет! Привет! Привет, моя любовка! Привет, моя любовка! Привет, моя любовка! Привет, моя любовка! Теда, Теда, Макаледа, привет, мой маленький! Иди сюда! Иди сюда! Иди, мой маленький! Я слышу, как ты гавкаешь, да? Смотрите, как мы встречают. Опа! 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 А вот это жопа! А вот эта жопа не встречала! А вот эта жопа не встречала! Будемо пробувати цей шулик знаменитий. Така макова булка, там вона з лісовими ягодами, але її треба пити з молоком. Зараз протестуємо і скажемо, сподобалось нам чи ні.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na.
Йдемо на сеанс фільму Антарктида Птушкіна. Тут попкорн, солодощі, хто що хоче.
Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Ідемо сьогодні по Тедосінькиним ділішкам. Буду наводити красу осінню. Йде в на грумінг. Тедосічок, ти готова? Красунчиком бути. Песика сьогодні з грумінга. Боже, я обожнюю, коли він такий пахучий. Ми його нюхаємо цілих два дня. Він такий красавчик, пострижений, супер. А, наша Віолетка мастер дуже класно його стриже. Що буду розповідати, як я смажу печінку за дуже смачним рецептом. Заздалегідь я е, промиваю печінку, розрізаю її від плівочок та ріжу на такі маленькі шматочки. Солимо, перчимо та даємо відпочити хвилин п'ять. Далі беремо муку, ріжемо лук напівкольцями, а також моркву. І будемо все це обсмажувати на сковорідці дві-три хвилини з кожного, з кожної сторони.
Лайфхак. Щоб печінка не стріляла, беремо зубочистку та її просто прокалюємо, і печінка стріляти не буде. Обсмажуємо з обох сторін в муці. Е, тепер я обжарюю лук з морквою і додаю печінку. Все це обсмажуємо хвилинок п'ять-сім на невеличкому вогнищі, перемішуючи. п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, два зубчика чесноку, і також я приправляю хмелями-сумелями, така спеція. І все це тушкуємо. М-м, аромат вже по всій кухні. Вариться, париться, і ще я додаю такі вершки сто мілілітрів для того, щоб було соковите, ніжненьке. І будемо тушкувати далі. Все, під кришку на десять хвилин. А заодно я ще готую булгур-кашку на гарнір і салатик. Все, отака смакота у нас вийшла, дуже смачно, ніжно, спробуйте. Нам приємного апетиту. І далі буду постити якісь смачненькі рецепти, які я винайшла. Сьогодні двадцять перше вересня і на вулиці просто жара. Ми вийшли з песиком погуляти, в нас на Ж К. Я вдягла кофтинку, але я дуже запарилась і в майці мені, ну, взагалі не спекотно. Прям сьогодні прийде двадцять вісім градусів, тому ловимо ще спекотні деньки цього року. Чим ви займаєтеся? Напишіть. Така у нас краса на Ж К, дерева, травичка пострижена, туї гарні, гортензії висаджені, дивляться за територією. Дуже гарно, нам подобається все тут. Виходиш і кайфуєш від кожного рослинки, кущика, все підстрижене, чистенько. Біжить, біжить, красунчик, біжить, біжить. Щось уже внюхав. Ні, вот он, вот он, вот он. Вже почали наряджати осінньою тематикою. Такі локації. Це у нас квітковий магазин. Подивіться, як дуже гарно тиква. І гортензії, ой, хризантеми ці бордові, красиві. Клас, краса. Люди так наряжаються. А ще в нас є такі озера на Ж К. Ну, їх, я не знаю, три-чотири де-то. І тут плавають такі рибки. Красненькі, тут черепашки. Не знаю, бачите ви чи ні, але вон вони плавають. Черепашки десь тут дві.
Взагалі заб- заборонено годувати рибок. Ну, бо хлібом їм не можна, не знаю, годують люди чи ні, але їх тут дуже багато розводиться. Тут є і риба-петушок, і такі красні, красиві, дивіться. Добре, всім раночок. Сьогодні вирішила зробити масалу. Щось мені захотілося, навіяло щось. Це чай з молоком. М, Цікавий смак. Іноді я таке собі роблю. Зараз буду займатися хатніми справами, як заряжусь на півдня, але зате буде чисто, все свіже. Я обожнюю, коли в домі чисто, прибрано, друга енергія, чистота, комфорт, уют. І вам бажаю всім гарного дня. Бережіть себе, радуйте себе. Ну що, оновлена я. Е, захотілося змін, але я вже другий раз восени роблю собі каре. Я довго не думала, просто мені захотілося, бо волосся, е, знаєте, на осінь воно вже починає випадати, вилазити, за ним нужен супер догляд, а тут карешка, захотіла підкрутила, захотіла рівненько, бистро сушити, ніякого м, замор- заморачування немає, і якось просто освіжилась. Тому я за зміни. Змінюйте себе, ідіть за своїм імпульсом, якщо щось хочеться, то обов'язково робіть. Мені подобається. Я взагалі хотіла ще коротше, але щось не рискнула. Ну, прям каре-каре ні, але, можливо, на пів длини наступного разу зроблю. Мені подобається, супер. У нас дуже важливий день, свято у чоловіка, будемо його вітати. Ми вже з Тедосиком підготовилися, зараз запалимо свічку. Сьогодні будемо вдома, а на вихідних вже приїдуть близькі родичі, будемо вже йти святкувати всі разом. Такий оригінальний я зробила круасан зі свічкою, завжди тортики, шарики, але сьогодні було так. Вже Хеллоуін повним ходом. Це магазин Half Price, тут різні мультибренди. Зайшли подивитись, що тут є. Сумки жіночі. Ну, але це не мій стиль тут взагалі. Ну, можливо, щось можливо вицепити.
Ремені, ніжна білизна, піжама. Піду на теплий одяг. Це літо ще блузку. Такий он великий по розмірах в республіці. Оце я мрію про таку колонку Marshall. Говорять, що вона по звуку дуже топова. Я люблю музику прослуховувати і мрію таку собі придбати. Сьогодні буду пробувати масаж всього тіла в такому кріслі. Зараз мене підключать, і я буду кайфувати. І руки, і ноги. Я перший раз таке пробую, ні разу не пробувала, бо я масаж не дуже люблю, але тут всього тіла дуже заманчиво. Можливо, мені сподобається. Боже, відчуття такі, воно по всьому тілу мене, і руки, і ноги, і ягодиці, і спочатку було дуже боляче, а потім, коли опустилася вниз, то вже таке цікаве відчуття. Опа. <laughs> Розминаю всі зажими. Опа, опа, о. Ну, треба спробувати. Круто. Воно дуже сильно проминає. Ща масажирує мені шею, боже, у мене якраз шия зажата, і воно так чудово. О, як повноцінний масаж, реально, за десять хвилин хватає дуже. О, о. Як сильні чоловічі руки. Що, хочу сказати, що чудові емоції, враження, клас. Спочатку боляче, а потім кайф, кайф, кайф. Здається, що десять хвилин це забагато, але це замало.